Я вітаю вас, овни! Зараз з вами разом зробимо для вас прогноз на серпень двадцять п'ятого року. Місяць буде більш-менш спокійний, хоча багато планет у нас важливих ідуть в ретроградному русі. Але нарешті Меркурій переходить у прямий рух, і для вас це у п'ятому домі він зробить. А це для вас про поновлення стосунків, кохання, романтики, всього дуже приємного. Взагалі для вас, овни, цей місяць чудовий. Я би сказала, більше буде концентрації уваги на стосунках, на любові, на самовіддачі, на тем, на тому, щоб дослухатися до партнера, більше уваги йому приділяти, або ваш партнер буде вам більше приділяти уваги. І давайте почнемо з того, що у нас сьомого серпня Марс переходить у знак Терези. І, як ми знаємо, Марс – планета або войовничості, або конфліктності, або якихось творчих процесів, досягнень, реалізації, результативності. І до вас, овни, він зайде у сьомий дім. Про що я вам говорила? Про партнерство, про стосунки. Тут можуть бути або великі пристрасті, або вияснення ваших стосунків, можливо, і прояснення, щось проясниться у ваших стосунках. Або ж у мінусі це конфлікти, це воювати, щось доказувати, це багато емоцій, це, ну, в общем, буде вам не скучно, я би так сказала, у серпні. Тут багато вогню і е, в плюсі Марс дає плюси, це про нове захоплення, це, це вогонь, коли ваше серце палає, коли ви хочете кохати, коли ви хочете про щось говорити, щось дуже важливе і результативне також. Або ж конфлікти у стосунках про якісь пристрасні взаємовідносини. Це може бути, до речі, не тільки з партнером вашим по шлюбу, це може бути у партнерстві у бізнесі, це можливо бути партнерство колеги ваші, або ще може бути юридичні справи. Наприклад, якщо у вас були якісь юридичні справи, які зависли довго, які не вирішувались, то зараз може бути такий період, що піде на лад, щось проясниться, тому що вогонь. Вогонь – це різко, це активно, це взагалі про дієвість. І ще у нас цікаве, дев'ятого серпня у нас відбудеться повня, а вона буде у знаку Водолій. Для вас, овни, це одинадцятий дім. Тут також про вирішення якихось питань, про завершення у спільнотах, у колективах, серед однодумців, серед друзів. Також щось вам стане зрозуміло, або запуститься новий проєкт.
Або нові плани вже прийдуть до якоїсь реалізації, тому що повня – це вже висвітлення, це проявлення, це коли вже стає щось зрозуміло. Ви давно про щось мріяли, про якусь колективну діяльність, зараз це може стати вашою реальністю. Ви можете отримати натхнення через друзів, через однодумців, як я сказала, через таких цікавих людей, які вас будуть надихати до творчих процесів. Одинадцятий дім – це показати Всесвіту, що ви створили, що ви хочете створити. Як я сказала, або новий проєкт, або нова ідея вас, е, прийде до вас. Е, можна використовувати соціальні мережі, можна використовувати інтернет, можна використовувати ай ті-технології. Все таке новітнє, все таке проривне, таке незвичайне, дуже цікаве. Використовуйте собі на користь, щоб проявитись у Всесвіті. Але можна не дуже поки поспішати, поки Меркурій не піде прямо. Прямо він піде у нас одинадцятого серпня, і у вас у п'ятому домі він ходив ретроградно, зараз піде прямо. А це, розумієте, одна вісь, одинадцятий, п'ятий дім. Тут все стосовно творчості, проявлення у колективах, у Всесвіт, у соціальних мережах себе показати. Можливо, щось написати нове. Тобто Меркурій – це ж через мовлення, через інформаційні якісь потоки показувати свої нові ідеї. От, можливо, вам захочеться показати себе, або написати якусь книгу, або якусь інформацію подати людям, пости робити якісь дуже цікаві, якісь дописи в своїх аккаунтах в соціальних мережах, або спілкування дуже багато, і воно буде таке дуже цікаве, таке пристрасне. Тут, можливо, і якщо взяти до уваги, що Марс в сьомому, і тут у вас таке багато активності у п'ятому, одинадцятому, ви можете зустріти нове кохання, палке кохання, якісь нові почуття. Можливо, це і приведе вас до шлюбу, тому що енергії дуже багато в цьому, якби у вашому стані, де ви відчуєте себе такою реалізованою, такою натхненною, такою творчою людиною, більше проявляєте ініціативи, і вам захочеться її більше проявляти, більше показувати себе, свою творчість. Також діти, тут п'ятий дім – це у нас і діти, одинадцятий також, можливо, ви працюєте з дітками, або ви народите своїх діток, або захочете, прийде у вас такі плани, такі проекти нові, щоб народжувати нових діток. Отут дуже багато енергії і овни, я думаю, вам було би добре її використати на користь для суспільства, тому що одинадцятий – це вже суспільство, це вже якби дати всесвіту, подарувати щось. І далі ще цікаво, що чотирнадцятого серпня у нас ще і Селена, це білий місяць, також переходить в знак Лев. Також до вас у п'ятий дім, розумієте? Знову ж таки, а білий місяць, Селена – це ангели, це наші Помічники. Це така сила, енергетика, яка допомагає нам у всіх наших починаннях. Тому що п'ятий дім – це про починання, це про ініціативу, це такий сонячний дуже дім, такий дитячий, така безпосередність. Я хочу це зробити, я хочу привернути до себе увагу. Вам тут прийдуть помічники, які вам допоможуть це зробити. Це як така добра мама, яка завжди поруч, яка завжди підтримає всі ваші починання. Тут, як я сказала, можуть бути творчі процеси. Творіть, малюйте, пишіть, танцюйте, співайте, робіть якісь дизайни, все, що стосовно красоти, яскравості, і ви тут як творець. Отут дуже багато енергії для вас у серпні місяці. До речі, у нас і сонце йде по леву іще у серпні, до двадцять другого серпня він буде курсувати тут же, по вашому п'ятому дому, розумієте? Це для вас дуже багато така підтримка велика, багато активності, багато проявленості, багато сонячної енергії. Сонце – це взагалі наше життя. От проявляйте, овни, по максимуму, використовуйте цей час, цю енергетику. Можна, звісно, її якби використати для задоволень для себе, для якихось розваг, подорожі, щось таке приємне собі зробити, або купити подарунки, або отримаєте від коханих, до речі, так можете, якісь подарунки, якісь ем, речі такі приємні. Тут більше про задоволення. Або ж, як я вже сказала, творіть і самі даруйте ці подарунки у Всесвіт, давайте їх, діліться ними. А вже двадцять другого серпня у нас сонце перейде в Діву, а це до вас у шостий дім воно зайде. І двадцять третього відбудеться там молодик, коли сонце там же поєднається із місяцем. Для вас шостий дім – це про ем, режими, нові ваші графіки роботи, про таке рутинне життя. Щось ви будете там налагоджувати, щось коригувати, щоб вам було більш зручніше, більш е, зрозуміло. Тут самоповага до себе, е, якби самоцінність також, щоб ви відчували, наскільки ви служите комусь, можливо, ви чересчур комусь служите, забагато, наприклад, приділяєте комусь уваги. Тут зробіть такий баланс. Або навпаки, сонце, місяць – це щось нове, можливо, нові обов'язки ви на себе возьмете, за кимсь турбуватися, можливо, возьмете тваринку до себе додому, або за літніми людьми будете доглядати, або як медики працювати, допомагати комусь, психологічну допомогу комусь надавати. От сюди зайде у вас енергія, ви захочете бути корисними, захочете служити іншим, тобто допомагати, проявлятися.
Ну, або про себе також піклуйтесь, про своє здоров'я, про свій стан. Наприклад, сходіть у лікарню, перевірте своє здоров'я, там аналізи здати, щось таке. Тут зверніть увагу, як я сказала, на свій режим дня, можливо, щось поміняти, можливо, харчування, там, розпорядок дня поміняти, режим, якісь нові якісь правила для себе ввести в своє життя. Отут буде цікаво вже наприкінці місяця. І ще дуже цікава подія, вона відбудеться дванадцятого серпня, відразу після того, як Меркурій піде прямо, у нас Венера поєднається з Юпітером. Поєднання – це дуже такі планети, дуже щасливі, дуже продуктивні, дуже такі творчі, про красу, про ем, якби натхнення, про те, щоб розвиватися, про те, щоб відчувати себе такою прямо щасливою людиною. І для вас, овни, ця подія відбудеться у четвертому домі, тому що це буде відбуватися у знаку Рак. І для вас, звісно, це родина, це ваша сім'я, це всі ті, хто з вами проживають під одним дахом. Ви там відчуєте щастя, і причому дуже багато щастя. Як завжди кажуть, Венера – це маленьке щастя, Юпітер – це велике щастя. І от вони поєднуються у вас у власному домі. Або ви купите своє житло, або ви кудись переїдете, або ви будете якийсь робити ремонт, але це про захоплення, це про баланс, це про такі гармонічні стани. Тобто тут не буде якихось таких напружених моментів, тут навпаки ви будете себе відчувати наповненою, широкою такою людиною. Ну, тобто широка душа, да? Юпітер дає оце таке авторство, коли ви захочете щось створити прекрасне, або просто для своєї родини, для своєї сім'ї. Тут про розширення, про розвиток, про красу, про багатство взагалі, про цінності. Дуже такі дві щасливі планети поєднуються саме у вашому домі. Тобто чекайте якихось сюрпризів, подарунків. Юпітер – це як Санта-Клаус, він приносить подарунки дуже щедрі, планета дуже щира, це сама велика планета у нашій сонячній системі. І отже, чекайте прекрасного серпня, овни. Для вас, я бачу, дуже гарна е, така позиція в цьому місяці буде. Використовуйте її в плюсі і надихайте себе, своїх ближніх, своїх коханих, своїх партнерів, або нова любов до вас іде, овни. Все це може відбутися для вас у серпні. І вдячна вам, що ви мене слухаєте. Підписуйтесь на мій канал, приходьте в Телеграм для спілкування. Буду дуже рада і до зустрічі!